Вай-фай, дороги та нові вікна. Село Подільське, що на Золотоніщині, оживає. Там вже майже півтора року господарює наймолодший сільський голова в Україні – 23-річний Артем Кухаренко. Про перші перемоги господарювання мої колеги.
Коротше, нормально тут поки.
Нові ліхтарі у Подільському – це одна з перших змін у селі.
Те, що ми давно хотіли, і моя особиста мрія, щоб у нас світилося село. Ну, і от зараз, ну, як то кажуть, йдуть роботи, завершується це. Це таке, я вважаю, що це дуже класно, що у нас буде освітлення.
Тут головує один з наймолодших сільських мерів Артем Кухаренко. Ідей у 23-річного очільника не бракує. Уже поремонтовані дороги, дахи, вікна, навіть вай-фай у селі обладнали.
Дуже багато роботи було зроблено. Ну, не особисто мною, а іменно командними діями депутатів сільських рад, взагалі людей. Бо то, що все, що робимо, робимо як те, що треба. Ну, бачиш, що дорога погана, значить робимо дорогу, освітлення немає, робимо освітлення.
Доброго дня, діти! Добрий день! Сідайте, будь ласка.
А ці молодші подільчани й рідну мову опановують за новенькими партами. Минулоріч тут замінили ще дах на спортзалі і вікна у класах.
Стало нам набагато тепліше у кабінетах, комфортніше. Ми тепер не будемо фарбувати, не заклеювати ніде нічого. В класах тепло, гарно.
Садочку ж нові ліжка, столи і пральну машину. Тут з 20 дошкільнят різного віку, нині у малих тихий час, але вже не на радянських ліжках.
В нашій групі були ось такі ліжечка, ще взяті із старого садочка, які там були ліжечка, а потім нам оце в цьому році вже замінили на нові ліжечка. Вони дуже зручні для діток, і діти дуже задоволені, вони всі люблять спати на цих ліжечках.
А ці стіни, можливо, майбутнє житло для молодих сімей, переселенців і учасників АТО. Будівлю хочуть перепланувати і реконструювати під квартири. Своїми силами селяни поприбирали, тепер чекають помочі і від області.
Це дуже багато мільйонів, і ми ніколи самі цього не зробимо. Тому ми будемо звертатися до керівництва області. Моя пропозиція – один етаж для молодих сімей Подільського, інший для біженців. У нас зараз дуже багато людей, які потребують житла.
Минулорічний бюджет села у майже 700 тисяч перевиконали на понад 100%. Цьогоріч той зріс до майже мільйона. Окрім продовження ремонту, селяни ще хочуть наповнити водою центральне озеро. Яна Федоровська, ВІККА Новини.